Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині через весняне водопілля підтопило понад півсотні садиб. Дніпро отримав 6 машин спецтехніки від японського міста-партнера Осаки. Спортсмени з Кривого Рогу здобули срібло на турнірі з тхеквондо. А зараз про ці та інші події більш детально. Станом на 6 годину ранку 27 квітня на Дніпропетровщині через весняне водопілля підтоплено 52 обійстя і 32 хати. Про це Суспільному повідомили в прес-службі управління ДСНС в області. За інформацією надзвичайників, найбільше підтоплених будинків у Курилівці Дніпровського району та в Жовтих Водах – по 16. У Дніпрі станом на ранок 27 квітня вода на території 13 садиб. З території садового товариства «Восход» у селищі Слобожанському Дніпровського району 26 квітня завершили відкачувати воду. Рятувальники працювали 4 мотопомпами. Дніпро отримав партію 6 спецавтівок від японського міста-партнера Осаки. Про це Суспільному повідомили в прес-службі міської ради Дніпра. За інформацією міської ради йдеться про 6 машин різного типу – вантажівки з кранами, карети швидкої та автобус з рятувальним спорядженням. Отримані машини використовуватимуть для допомоги цивільним. Як уточнили Суспільному в посольстві України в Японії, дві швидкі, які отримало Дніпро, не нові, вони були у використанні в місті Осака. Вони без медичного обладнання, але в них є ліжка, на які кладуть пацієнтів. Наразі це поки перша велика допомога Осаки місту Дніпру. У Дніпрі відкрили рекрутинговий центр 3-ї штурмової бригади. У ньому військовій справі навчатимуть цивільних, зокрема майбутніх бійців. Про це Суспільному повідомили інструктори навчань. Для учасників влаштували вишкіл, на якому навчали основам надання домедичної допомоги, стрільбі та тактиці бою. Подробиці у матеріалі наших журналістів.
Основи надання домедичної допомоги, стрільба, тактика бою. На Дніпропетровщині провели навчання у рамках відкриття рекрутингового центру 3-ї штурмової бригади. Учасники – цивільні, зокрема майбутні бійці. Михайло планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл, аби краще розуміти, в яких умовах йому потрібно буде працювати на фронті та щоб покращити свої знання.
Це знадобиться 100%. Я дуже часто користуюсь турнікетами, там накладаю собі, медицину провожу сам собі. Там. Ну, коли ти це багато раз робиш, то ти вже якось так на автоматі робиш це, і в стресовій ситуації ти зробиш це і виживеш.
Долучилася до вишкілу і Олена. Вважає, під час війни кожен повинен знати, як надати першу допомогу та поводитися зі зброєю.
Думаю, що зараз це на часі такі знання, <laughs> особиста тактична медицина. В повсякденному житті, по-перше, і по-друге, ну, не дай Боже, у нас такий стан, що таке потрібно знати.
Інструктори, бійці бригади. Геннадій Поляков пішов на фронт на початку повномасштабної війни. У Бахмуті чоловік отримав осколкові поранення голови та руки. Зараз проходить реабілітацію та навчає військовій справі.
Будь-яке навчання Необхідне і корисне, але навчання з тактичної медицини, з тактики – це те, що рятує життя на війні. Навчання і навичок забагато не буває. І особливо те, що стосується медицини, це необхідно постійно вдосконалювати.
Сергій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воює на Бахмутському напрямку. Каже, вишкіл проводять в умовах, максимально наближених до бойових.
Для того, щоб усі бажаючі долучитися до нашого підрозділу могли насамперед прийти, спробувати себе, зрозуміти, що їх буде чекати, яку підготовку вони будуть отримувати, дізнатися максимум інформації перед тим, як приймати рішення.
Правильне накладання турнікету, тампонування ран, відновлення дихання – все це, каже інструктор з тактичної медицини Олексій Турчак, допоможе врятувати життя.
Під ті самі критичні кровотечі людина дуже швидко втрачає кров. У нас, по суті, дійсно є лічені хвилини, і якраз таки залежить це не від медика, а від того, хто знаходиться поруч. Тобто зазвичай бійців рятують або вони самі себе, це 10% випадків, 90% випадків їх рятують їх бойові побратими, а потім вже це переходить до бойових медиків.
Після проходження навчань учасників, які захочуть приєднатися до бригади, відправлять на окрему підготовку. Взяти участь у вишколі можуть всі охочі. Оголошення про черговий набір можна знайти на їхній сторінці у соцмережі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
У боях за незалежність загинули троє військових з Дніпропетровщини – Василь Тунік, Роман Галиш та Ігор Скрипнік. 27 квітня в Інгулецькому районі Кривого Рогу попрощалися з військовим Василем Туніком. Про це йдеться на сайті виконавчого комітету Інгулецької районної ради Кривого Рогу. Військовий загинув 8 квітня під час виконання бойового завдання поблизу Новобахмутівки Донецької області. 7 квітня у Новобахмутівці на Донеччині загинув Роман Галиш, а 18 квітня в одній з лікарень Дніпра від отриманих в бою поранень помер Ігор Скрипнік. Про загибель військових йдеться на сторінці у Фейсбук компанії «АрселорМіттал Кривий Ріг». Вічна слава героям! У Дніпрі у виставковому просторі на площі Троїцькій відкрили виставку, присвячену жінкам, чиї чоловіки загинули на війні. Авторка світлин – львівська фотографиня Катерина Москалюк. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного. Фотопроект розповідає історії 5 жінок з різних міст України, дружин загиблих бійців. Мета проекту – підтримати тисячі українців, які втратили найближчих, навчитися співпереживати. Так кажуть представники платформи пам'яті «Меморіал», яка організувала виставку. Загалом «Меморіал» задокументував понад 2700 історій жертв війни в Україні. Про це розказала Суспільному представниця платформи в Дніпрі Наталія Куліді. Виставка триватиме по 1 травня.
Про спорт. Спортсмени з Кривого Рогу здобули призові місця на відкритому турнірі з тхеквондо серед дітей, молодших юнаків, юнаків та кадетів «Початківець». Про це йдеться на сторінці у Фейсбук дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Кривого Рогу. За повідомленням, вихованці школи Кирило Абрамяк та Ванеса Черната отримали срібні медалі турніру. Тренерка спортсменів Олена Мардаш. Відкритий турнір з тхеквондо відбувся в Києві з 22 по 23 квітня. У змаганнях брали участь понад 350 спортсменів. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сухач. На все добре вам.